Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Погляньте, хто завітав до нас в гості.
Доброго ранку, діти! Я книга, зроблена з паперу. А ви знаєте, що таке папір? Ні? Тоді я запрошую вас до цікавої подорожі до країни паперу. Ви дізнаєтесь там багато нового. Готові? Вирушаймо!
Діти, а що таке папір? Кожного дня ми користуємося всім нам звичайними предметами: зошит, альбом, газета, туалетний папір, серветки, пакунки. І все це є папером. А що ж таке саме папір? Давай з тобою сьогодні розберемося разом. Папір – це продукт, що виробляють із деревини, які ростуть у лісі. Наприклад, з ялини, осики, тополі та інших багатьох дерев. Кожного дня нам потрібен папір. Ми малюємо на ньому, робимо з нього різні поробки, дізнаємося нового з книжок, користуємося у гігієнічних цілях, купляємо товари у паперових пакетах. Гроші – це також папір. Людей на планеті дуже багато, тому й паперу щодня використовується у великій кількості. Дерева дають нам папір, а наша ціль замість одного зрубаного дерева посадити 10 нових. Адже кожне дерево – це домівка для пташки, черв'ячка та комашки. Завдяки деревам ми дихаємо чистим повітрям. Бережи ліс, і він подарує нам свої дари. Подивись, а що у тебе в домі є виготовлене з паперу.
Яка цікава розповідь про папір. Тепер ви знаєте, що це таке. А зараз я пропоную зіграти в гру «Що це?». Ви подивитесь на малюнок і назвете мені предмет. Починаємо. Що це? Це паперовий лист.
А це? Це книга, паперова книга. Це що? Це альбом, паперовий альбом. Це паперові серветки. Що це? Це паперовий пакет. Ось наша подорож і завершилася. Тепер ви знаєте, що таке папір та що буває паперовим. Дякую, що приєдналися до мене. До зустрічі, малята!